Гучними оплесками переповнений зал глядачів вітав у Донецьку івано-франківських акторів. Колектив облмуздрамтеатру презентував «Націю». Це спектакль, написаний за мотивами одноіменних історій української письменниці Марії Матіос.
Ми і не сподівалися, що це справді набуде такого резонансу і вона викличе такий інтерес. 80-90% у залі були присутні російськомовні люди, які після цієї вистави, у яких щось прокидається, якесь ментальне, на ментальному, на генному рівні, коли вони розуміють, що ми справді є представниками однієї нації.
Акторка Олеся Пасічняк каже, вистава «Нація» не втратила статусу мистецької події. Навпаки, її естетика та ідейне наповнення набули нового звучання. І це підтвердили гастролі в Донецьку.
Мені дуже сподобалось, тому що була наскільки тепла атмосфера, наскільки кожен щиро дивився в очі і хотів почути, і він почув. Я даю 100% те, що я говорила навіть на діалекті. Це дуже вражало, і від того заряду, який давав глядацький зал, від того воно і вистава вся пройшла, ну, дуже позитивно, дуже гарно.
Місцеві актори мають безліч запрошень зі сходу і півдня України. Уже заплановані поїздки до Севастополя, Одеси, Запоріжжя і Харкова. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.